Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, тринадцята глава, з вісімнадцятого по двадцять дев'ятий вірш. Сказав Господь таку притчу: до чого подібне Царство Боже, і до чого уподібню його? Воно подібне до зерна гірчичного, яке чоловік, узявши, посадив у саду своєму, і виросло і стало деревом великим, і птахи небесні гніздилися в гіллі його. Знову сказав, до чого уподібню Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала в три сати борошна, аж доки не вкисло все. І проходив через міста й села, навчаючи і подорожуючи до Єрусалима. Сказав же дехто йому: Господи, чи мало таких, що спасаються? Він же сказав до нього: докладайте зусиль, щоб увійти через вузькі ворота, бо, кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти й не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, і ви, стоячи на дворі, почнете стукати в двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. І скаже вам у відповідь: не знаю вас, звідки ви. Тоді почнете говорити: ми їли перед тобою й пили, і на вулицях наших ти вчив. І скаже: говорю вам, не знаю вас, звідки ви? Відступіть від мене всі, хто чинить неправду. Там буде плач і скрегіт зубів. Коли побачите Авраама, Ісаака і Якова і всіх пророків у Царстві Божому, а себе гнаними геть, і прийдуть від сходу і заходу, від півночі й півдня, і возляжуть у Царстві Божому. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.